Друзі, привіт! Я зараз знаходжусь недалеко від станції метро Арсенальна і хочу вам розповісти, як сьогодні живе Київ, і прогулятись по такому парку, який називається Парк Вічної Слави. Я колись в цьому парку був, але дуже давно, і е, не весь його подивився. Тому сьогодні, е, так як знаходжусь тут, е, хочу подивитись сам і вам все показати. І так, сьогодні у нас уже тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, четвер. Як ви бачите, у нас сьогодні гарна погода. Вчора весь день йшов дощ. Багато чого затопило, як вулиць, так і станції метро, переходи і багато іншого. Ну, така була погода, не дуже гарна. Але сьогодні вже сонечко, трошки прохолодно. Зранку було шістнадцять градусів, але, але хорошо. Вітерець, ну, в принципі, класно на вулиці. Тому зараз прогуляюсь цим парком і вам покажу його. Перед нами знаходиться меморіал Вічної Слави. Бачимо, вогонь горить. Вічний вогонь, як його так ще називають. Прибирають. Ніч в Києві пройшла тихо, спокійно. Повітряних тривог не було. І це дуже гарно. Ох, які звідси види відкриваються. Весь лівий берег видно. Подивіться, яка краса. А тут щось будують. Я цього і не бачив. І парк великий. Я думав, що він тільки така верхня частина, а там, бачите, ще вниз можна спуститись і там походити. Так, давайте для початку підемо в цю сторону, тому що я тут не був. Прям весь лівий берег видно.
Клас. Ось звідси даже видно, ось тут а, пляж Венеція. Пам'ятаєте, десь в попередніх відео я вам показував цей прекрасний пляж. Міст метро, гідропарк. Все звідси вообще дуже гарно видно. І пляж там класний, пам'ятаєте? З нудістами. Нудістів я вам тоді не показував, тому що заблокують відео. Але я їх там бачив. Давайте звідси ще так подивимось. Звідси видно також Києво-Печерську лавру. Ох, якщо я тут, то тоді вам в цьому відео покажу парк, а в наступних відео покажу батьківщину мати і, можливо, зайду в Києво-Печерську лавру. Я колись там гуляв, але, знаєте, оці в піщери в ці не спускався. Я не знаю, зараз вони працюють або ні. Ну і зараз, якщо чесно, я і не готов туди спускатися. Але пам'ятаю, даже м- мої батьки, які жили в Дніпропетровській області, а, їх, і вони вчились, навчались в школі, то їх привозили на екскурсію в Києво-Печерську лавру. І вони там були навіть в цих печерах. Пам'ятаю, коли ми жили в Дніпрі, вони це розповідали. Але ми вже живемо в Києві п'ять, да, вже п'ять років. І ніяк я там не побуваю. Ну, взагалі в Києві дуже цікаво, багато цікавих місць. Є де погуляти, що подивитися.
Ми коли тільки переїхали в Київ, хто давно підписаний на канал, той знає, ми ходили по різним місцям, дивились самі і вам показували, але потім, на жаль, закинули це все. Потім почалась війна. Ні, до цього був іще ковід. Потім почалась війна. І так, так все воно і залишилось. Але зараз хочу відновити по можливості це, тому що мені самому цікаво. Ну і вам заодно показати. Дуже гарний парк з гарними такими краєвидами. Парк для романтиків. Можна прийти ось тут на лавочки, сісти і дивитися на цю красу. Так, що це в нас? Давайте підемо почитаємо. Де вхід? Це, мабуть, якийсь музей, скоріш за всього. Гарно так зроблений. Ось лежить такий пилісос. Це здувають листя. Національний музей Голодомору геноциду. Відчинено. Ну, зараз я туди не піду. Ми все-таки з вами в цьому відео прогуляємось просто по парку, подивимось, а якось в наступних відео сходжу в цей музей і вам покажу. Тут ми бачимо дівчинку пам'яті мільйонів дітей Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років.
Діти страждали тоді і, на жаль, зараз страждають, залишаються без батьків, без домівок. Це, звісно, ужас. Я вам розповідав в попередньому відео, як моя донька в чотири роки теж запитує, а що таке війна? Так це, слава Богу, що ми в Києві знаходимось, і Київ більш-менш спокійний, і вона не бачить багатьох речей, слава Богу, які бачать там діти в інших областях, там Херсонська, Миколаївська, Харківська, Запорізька, та й багато вообще іншого. Там вообще дітям дуже, дуже складно. На жаль, війна забрала дитинство у дітей. Граються автоматами, знають, що таке повітряні тривоги, сховище і так далі. На жаль. Ну, поскоріше вона б уже закінчилась. І діти, яким там чотири-п'ять років, пройде час, я впевнений, і психіка відновиться, заспокоїться. Понятно, що з дітьми пови-, по-, потрібно працювати, і психологом, скоріш за всього. Але саме головне, щоб закінчилось уже і діти могли жити спокійно. Ну, не тільки діти, і дорослі. Ну, зараз ми розмовляємо з вами про дітей. Тут теж якийсь пам'ятник. На жаль, не знаю, там англійською, мабуть, написано. Не знаю англійську мову, тому не можу вам прочитати, а тим паче перекласти.
Так, ну ось такий парк, я вже далі не дуже розумію, як іти, щоб було цікаво і щоб вам показати. Давайте, мабуть, спустимось вниз. Ще раз подивимось. Тут теж, дивіться, такі лавочки зроблені з оглядового майданчика. Тобто можна посидіти, подивитися. Дуже круті сходинки. Обережно спускаюсь, щоб вниз головою не піти. Виходимо сюди на алейку, тут теж скамеечки, лавочки. Чистенький, гарний парк. Я взагалі люблю парки і, повторюсь, коли ми переїхали тільки в Київ, ми перший час просто ходили і гуляли по різним паркам. Ось дивились, тому що, на жаль, в Дніпрі, коли ми жили, у нас там парків, ну, було два парки городських, але вони в жахливому стані, і ми там ніколи не гуляли. Ну так, тільки там в парку Шевченка ще можна було погуляти, і, і все. І то, ну там. Тому в Києві в першу чергу ми гуляли в парках. Було цікаво, як тут, тому що люди з Харкова розповідали, що там дуже гарні парки були. Зараз зрозуміло, що вони постраждали і вже, мабуть, частину їх зруйнували. Але раніше були гарні. А ось Дніпро якось за парки ніколи, на жаль, не, не думав. Так, ну ось і закінчився парк. На цьому буду дане відео закінчувати. Зараз піду, подивлюсь батьківщину мати і вам покажу. Всім гарного дня!